Доброго дня! У нас сьогодні прогноз Мадам Ленорман. Виберіть карту. Перша, друга, третя, четверта. Можете поставити на стоп, подумати, яка вам підходить. І починаємо дивитися. Перша карта. Корабель. Вас чекає подорож за кордон, відпустка, екскурсія чи переїзд. Велика ймовірність отримати давноочікувану посилку. Для бізнесменів прийдуть товари здалека та ви отримаєте прибуток. Для самотніх людей знайомство з коханою особою під час подорожі. В цей тиждень можна ризикувати, спробувати нових перспектив, будьте сміливі. Ми ворожимо від дня перегляду цього відео плюс 7 днів. Така в нас є перша карта. Так, друга карта. Про що нам розповідає? Хмари. Ви маєте сумніви і вагання щодо важливої для вас справи. Інтуїція вам підказує, що щось нечисто, але аргументів на це немає. Не можете отримати конкретної відповіді, підозрюєте зрив планів, ситуація розв'яжеться раптово. Зараз не приймайте жодних кроків, перечекайте цей час, і ситуація розв'яжеться сама собою, бо ви не можете вплинути на неї. Тільки переживаєте. Так, третя карта. Ведмідь. Прекрасна карта. Маєте покровителя, який буде вас боронити перед іншими. Отримаєте суму грошей. Також матимете запрошення до ресторану або в гості вас запросять. Буде розмова з шефом і маєте сховану силу подолати всі перешкоди. Не бійтеся показати свою силу іншим. Не бійтеся відстоювати свої права. Цих 7 днів енергія буде на вашому боці. Так, і четверта карта. Карта пана. Відбудеться розмова з важливим чоловіком у вашому житті. Це може бути коханий або керівник, брат, батько чи професіонал, такий як лікар, юрист, адвокат, інспектор податкової, яка ж важлива особа у вашому житті. І буде з нею зустріч і розмова на цих 7 днів. Дякую за увагу, за підписку і вподобайку. Гарного вам тижня! Хай вам щастить!